Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Зовні це схоже на з'ясування стосунків між неповнолітніми хуліганами у підворітті. Двоє хапають третього. Один тримає, другий лупцює. Ось тільки учасники побиття вже давно вийшли з підліткового віку і встигли набрати політичної ваги. Той, що тримає, народний депутат Ігор Мосійчук. А що лупцює – нардеп Андрій Лозовий. Удар і ще удар. Іншому чинному нардепу Володимиру Парасюку теж не чуже рукоприкладство і ногоприкладство. Але ж мета завжди виправдовує засоби, а боротьба з корупціонерами – будь-які радикальні міри. Та зняти з себе депутатські повноваження – це для них, схоже, аж надто дієво. Володимир Парасюк пообіцяв покласти мандат на стіл, але згодом зрозумів. За кунг-фу в голову офіцерові СБУ на підлогу поклали звичайного громадянина, але не народного депутата, бо ж недоторканний.
Ще лишилось 1,5 роки, ми будемо святкувати 20-річний ювілей, як народ дивиться на кожних виборах і слухає нові і нові обіцянки про скасування депутатської недоторканності.
Історію боротьби депутатів проти власної недоторканності влучно передає іронічне гасло «миші проти сиру». Швидкі й важкі на руку. Нардепи після бійки махають вже не кулаками, а обіцянками за будь-яку ціну зняти з себе тягар імунітету.
Перед законом мають бути всі рівні. І якщо ми хочемо, щоб політики були захищені від політичних розправ, бізнес-розборок,
Сам Ігор Мосійчук вже проходив усі процедурні кола. Парламентаря позбавляли недоторканності після гучного шоу у Верховній Раді. І недоторканність йому повертали після того, як юристи нардепа довели незаконність його арешту.
у випадку бажання політичної волі державного керівництва, як було у випадку зі мною, все це скомкується В кучу, на все це плюється, затримується, ув'язнюється і тому подібне.
А це фрагменти іншого шоу. У головній ролі Олександр Онищенко. Це, певно, останнє відео, де він ще дійсний народний депутат. І ще в Україні. Недоторканність з Онищенка знімуть, подання про затримання підпишуть. Втім, свій наступний привіт екс-нардеп передасть вже з туманного Альбіону.
Напевно, цей імунітет, іншими словами, або депутатська недоторканність, це є одна з найбільших складностей, з якими стикаються не тільки ми, а будь-який орган досудового розслідування, який розслідує ті чи інші кримінальні провадження, де проходять народні депутати України.
Отож, у державі, що взяла офіційний курс на боротьбу з корупцією, депутатський імунітет, схоже, стає таким собі запобіжником, який дає корупціонерам у найвищих ешелонах влади можливість уникнути відповідальності.
Безумовно, що депутатський імунітет в тій чи іншій формі повинен бути. В нас він, на жаль, зведений в кращих традиціях ще комуністичних часів, він зведений до просто абсолютизму. Тобто у нас депутат народний є недоторканий у всіх, можна сказати, відношеннях цього слова.
То, може, час цей запобіжник прибрати? На словах усе добре. Поганий той депутат, що не мріє зняти з себе недоторканність. А як на ділі?
Когда вы слышите от политика, что надо снять депутатскую неприкосновенность, это лакмусовая бумажка того, что он врун, брехун и знает, что он врет.
Все политики врут.
Все до одного.
Чи є шанс, що з категорії вічних декларацій тема зняття такого виду захисту врешті опиниться на порядку денному?
Колеги, в цьому залі немає політичної сили, яка не обіцяла скасувати депутатську недоторканність.
Чи так і лишиться тільки яскравою приманкою для електорату?
Роби злочини, ходи по головах, знущайся, обкрадай людей і як з гуся вода, бо він отут сидить. Коли в депутатів не буде недоторканності, отут на 2/3 поміняється склад парламенту.
Сьогодні у Народній прокуратурі депутати проти недоторканності або миші проти сиру.
Питання депутатської недоторканності – це Рубікон. Це білі люди і чорні люди.
Навіщо слугам народу імунітет? І чи зміниться щось, якщо імунітету в них не стане?
Опозиційним депутатам, які є проукраїнські, патріотичні, одразу перша дорога в тюрму.
Впіймай мене, якщо зможеш.
Статуса моего как обвиняемого нет.
Чому спроба притягти можновладця до відповідальності перетворюється на гру у схованки із передбачуваним результатом?
Їх провадження, з якими стикнулися ми, тобто провадження економічного характеру, корупційні провадження, депутатський імунітет дає право Фактично уникати відповідальності.
І кому ще, крім слуг народу, вигідний депутатський імунітет?
Вони знімають депутатську недоторканність. Тоді вони готові, умовно кажучи, за бюджет голосувати і президента.
Це не книжка, яка має тиражу, а це документ, це як паспорт країни. Тобто ті документи, по яким ми живемо в нашому сучасному світі, в нашій сучасній Україні.
Паспорт країни – це її конституція. Працівники Державного архіву розповідають, зберігають оригінали документів у єдиному примірнику в спеціально обладнаних сховищах, доступ до яких суворо обмежений.
Вся робота, яка проведена по Конституції України, тобто комісія, яка була створена, як працювали над Конституцією, все це можна знайти в документах нашого архіву. Вся ця робота, це дуже велика була робота пророблена, і всі документи, протоколи сесії, протоколи нарад, протоколи, стенограми сесій, все це у нас зберігається.
Україні з паспортом пощастило. У червні 96-го року Верховна Рада ухвалила одну з найдемократичніших конституцій у Європі.
Може, це не скромно звучить, але щоб я не був на той час, не вів засідання парламенту, Конституція не була б прийнята.
Гортаючи сторінки першої конституції часів незалежності, тієї самої, що зберігається у Держархіві, і яку підписали і тодішній голова Ради Мороз, і президент Кучма, бачимо і наш камінь спотикання – 80-ту статтю. Народним депутатам України гарантовано депутатську недоторканність.
Депутатська недоторканність або ж імунітет – це юридична захищеність народного депутата від кримінального переслідування. Народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради України притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані.
Депутатський імунітет існує у всіх парламентах світу. Він був в Конституції, яка була до того українська і Радянського Союзу. І ні в кого це не викликало сумнівів в необхідності цих норм. Ніхто не міг подумати, що депутат буде займатися якимись антиправовими діями, красти або що.
Передбачалося, що ідея депутатської недоторканності забезпечить надійний тил політику, який представлятиме в парламенті інтереси народу.
У депутата має бути недоторканність, але яка буде стосуватися лише його частини його роботи. Тобто під час висловлювання його на трибуні, і за те, що він каже на трибуні, і під час голосування. Все.
Весь інший час він має бути звільнений від цієї недоторканності, бо це не стосується його роботи. Бо виявляється, що людина, яка відпочиває десь на відпустці, має таку ж недоторканність, як депутат, який голосує в залі. Або депутат може під час своєї, скажімо так, відпочинку, або просто взагалі там на вихідних приїхати якогось машиною, і тому він є недоторканим, тому що він є депутатом, але це ніяк не стосується його роботи.
Система часткової недоторканності, так званий індемнітет, відсутність юридичної відповідальності депутата парламенту за його дії як парламентаря існує в багатьох розвинених країнах світу. Але в Україні депутатський імунітет швидко перетворився на інструмент політичної агітації, словами, які вічно розходилися зі справами.
Питання депутатської недоторканності – це Рубікон. Це білі люди і чорні люди. І ще ми йшли на вибори, скасуємо депутатську недоторканність. В якому році це було? Дай Бог пам'яті, 2007 рік. Пройшло 6 років. Недоторканність як була, так і є. А ті, хто найбільше кричав за скасування недоторканності і йшли в першій п'ятірці, сидять тут разом із цією недоторканністю.
Тому це питання честі сьогодні для українського парламенту. Питання честі проголосувати це рішення, більше того, проголосувати його 300 голосами.
Знаєте, ми виступали за скасування недоторканності всіх. Ми вважаємо, як політична партія «Воля», що в країні не повинно бути касти недоторканних. Ми голосували у парламенті за те, щоб цей законопроект став законом. Я маю на увазі зміни до Конституції про скасування недоторканності у народних депутатів і суддів.
Але той законопроект, про який говорив нардеп Дерев'янко, так законом і не став, попри те, що був ініційований президентом Порошенком. У законопроекті під номером 1776 Петро Олексійович навіть пішов ще далі і запропонував вбити одразу двох зайців – позбавити імунітету і нардепів, і суддів.
Прошу голосувати. Браво!
Зрозуміло, що всі більш-менш прогресивні депутати в парламенті і взагалі здоровий глузд підказує те, що цей закон має бути прийнятий. Більше того, про зняття недоторканності депутатської говорять вже тільки на моїй пам'яті 12 років. Це стало такою фішкою, на якій виходять на трибуну Політики майже всіх політичних партій.
Та сталося не так, як гадалося. Розпіарений законопроект, який пройшов перше голосування у Раді, Конституційний суд та 6 комітетів, і який схвально був сприйнятий у суспільстві, безперспективно завис на сайті Ради у статусі очікування розгляду. Команді Народної прокуратури вдалося зустрітись із представником парламентського комітету з питань політики і правосуддя. Саме цей комітет вирішував, чи відповідає проект чинному законодавству. Виявляється, жодних юридичних перспектив у цього документа просто немає.
Коли був прийнятий даний законопроект, пройшло вже більше року, і мається на увазі прийнятий в першому читанні.
У липні минулого року, маючи на руках висновок Конституційного суду, комітет проводить засідання і надає можливість депутатам внести свої зауваження та пропозиції щодо президентського законопроекту. Результати шокували. Жоден з парламентарів, які з трибуни розповідали, як же вони хочуть позбавити самих себе імунітету, пропозицій і зауважень не надав.
Верховна Рада України від 16 січня 2015 року. Зважаючи на це, подальша робота над законопроектом про внесення змін до Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України та суддів, реєстраційний номер 1776, унеможливить комплексне реформування системи правосуддя. Голова комітету Руслан Князевич.
Цей законопроект в цьому вигляді, в такому, як він зараз є, він може бути проголосований тільки за основу і в цілому. Тобто зараз в цілому він може бути проголосований. Якщо ми будемо вносити якісь правки, ми повинні йти по новій процедурі з самого початку.
Отже, законопроект нібито у Верховній Раді, і народні обранці нібито мають повне право на чергове «робота кипить». Але ж насправді питання депутатської недоторканності знову залягло у парламенті мертвим вантажем. Хоча є, як то кажуть, ще одне але. Справа у тому, що через 10 місяців після реєстрації в Раді президентського законопроекту номер 1776 було зареєстровано ще один проект змін до Конституції. Тепер лише щодо правосуддя.
В цьому році вже 2 червня був прийняті зміни до Конституції України в частині правосуддя, в тому числі і новий закон про судоустрій та статус суддів. Відповідно, 30 вересня фактично всі норми Конституції і нового закону вступають в силу. Так ось, в частині судової недоторканості було імплементовано із закону 1776 в закон під номером 1401 від 2 червня норми, які були в законі 1776.
Тож одного зайця президенту таки вдалося вполювати. З одного законопроекту висмикнули готові параграфи і приладнали їх до іншого, перспективнішого законопроекту. Напевно, розуміючи, що позбавити імунітету суддів у залі голосів назбирається, а скасувати власний, депутатський – ні.
Справа в тому, що цей закон чомусь поєднали депутатську недоторканність з недоторканністю суддів. І в цих двох законопроектах, звісно, були різні симпатики і антипатики того, як треба це робити. Виникли протиріччя, які, зрештою, призвели до того, що зараз в нас Конституційний суд вже повернув нам законопроект з уточненнями, які стосуються частини щодо недоторканності суддів, але частина, яка стосується недоторканності депутатів, її можна приймати. Тобто, фактично, вона готова. Але з огляду на те, що ці два закони були зчеплені, і процедурно ми маємо пройти цей порядок ще раз, ми майже на рік відклали це питання.
Микола Томенко в ексклюзивному інтерв'ю для Народної прокуратури запевняє, законопроект завис у повітрі недарма.
Тому що існує певна неформальна домовленість, щоб президент працював з парламентом. Це одна з тем, яку президент не буде торпедувати. Таким чином, оця така таємна коаліція, тому що в списку коаліції ж ми не бачимо, ця умовна коаліція Народного фронту і блоку Петра Порошенка, вона утримується, тому що більшість депутатів поставили умови. Ну, перша умова вже виконала, підняти зарплати, значить, які радикально підняли депутатам. Друга умова – не знімають депутатську недоторканність. Тоді вони готові, умовно кажучи, за бюджет голосувати і президента підтримати.
Донедавна найгучніше зняття депутатської недоторканності міжнародного масштабу сталося у 99-му році. Тоді Верховна Рада позбавила імунітету Павла Лазаренка. На той момент його вже не було в Україні. При цьому, за версією Генпрокуратури, збитки, завдані державі діями екс-прем'єра, становили орієнтовно 15 мільйонів доларів. Характер і масштаби злочинів зіставні, резюмують у Генпрокуратурі, коли доходить до порівняння справ Лазаренка та Онищенка.
Всього
За період діяльності цього угрупування було завдано збитки державі в сумі 1 мільярд 600 тисяч гривень. Крім того, не сплачено до державного бюджету 1 мільярд і 300 мільйонів гривень – це плата за ренту.
Після того, як НАБУ підготувало подання, а парламентський комітет передав право вершити долю Онищенка під купол Ради, сам нардеп щез з радарів. За зняття недоторканності Рада голосувала вже без нього.
Прошу голосувати. 275 – за. Рішення прийнято.
Далі його шукали в сусідніх Росії та Білорусі, а знайшли у Лондоні.
Я в Лондоні.
Паралель можна провести із гучним зняттям депутатського імунітету з позафракційного депутата Сергія Клюєва.
Тот процесс, который сейчас сделали, он противоречит Конституции.
Однак на допит в Генпрокуратуру Клюєв не з'являється і згодом поповнює лист оголошених у розшук.
Коли Верховна Рада позбавляє недоторканності, треба раз і назавжди визначити, що одразу в залі дається дозвіл на притягнення до відповідальності.
З моменту чергової пропозиції вдосконалити систему, цього разу від колишнього голови СБУ Валентина Наливайченка, минуло більше року. Проте у правоохоронних органів і досі зв'язані руки.
Таких проваджень, з якими стикнулися ми, тобто провадження економічного характеру, корупційні провадження, депутатський імунітет дає право фактично уникати відповідальності, коли, скажімо так, органи слідства і прокурори наступають на хвіст корупціонерам, зокрема.
Через процедуру позбавлення депутатського мандату і автоматично депутатської недоторканності ще до епопеї з Онищенком пройшли Єгор Фірсов і Микола Томенко. Щоправда, не через корупційні злочини.
Мої історії тут унікальна. Перша, напевно, і остання історія в парламентській історії України. Вона пов'язана не з зняттям депутатської недоторканності, а, як я називаю, крадіжкою мандату. У мене мандат забрали як людину, яка критикувала президента і уряд за невиконання своїх передвиборчих обіцянок і прийняття антинародних рішень на таємному з'їзді блоку Петра Порошенка, де із майже 150 депутатів від фракції було кілька депутатів, всього 50 делегатів з'їзду. Тобто це, на мою думку, справа не пов'язана з депутатською недоторканністю, просто от мене взяли, тупо вкрали мандат, значить, тому що політична позиція розходиться з генеральною лінією партії президента.
Мандат у тодішнього депутата від блоку Петра Порошенка Єгора Фірсова, за його словами, взагалі відібрали на закритому засіданні партійної верхівки.
Они ссылаются на решение съезда, где полсотни каких-то людей закрылись в комнате, спрятались от прессы и приняли какое-то решение.
Не ссылаются на решение Центральной избирательной комиссии. Хотя, если вы помните, даже по ситуации с Мартыненко за него голосовали в парламенте. Сейчас это просто решили закрыться, не пустить. Это такая своего рода борьба с инакомыслием. Я расцениваю это только так.
Так чи інакше, вже не депутати Томенко і Фірсов за скасування депутатської недоторканності, але лише у вигляді закону, який один для всіх. Бо ж вибіркове застосування у стилі «тут позбавляємо, а тут робимо вигляд, що все добре» може стати владним інструментом у боротьбі з інакомислячими.
Опозиційним депутатам, які є проукраїнські, патріотичні, одразу перша дорога в тюрму. Таким як я, таким як Єгор Соболєв, там, Ігор Луценко. Тому що сфабрикується кримінальна справа, підкинуть наркотик, підкинуть якусь зброю. І от в цьому я вважаю, що держава Україна і народ України, він тільки втратить. Якщо ми вже не будемо розмовляти і ми будемо за ґратами, то парламент стане абсолютно керований президентом, влада буде абсолютно узурпована, і це далі ще тільки погіршить ситуацію в Україні.
Особисто я, як людина, яка втрачала недоторканність, як людина, яка піддавалась цим репресіям, я говорю, я за зняття депутатської недоторканності. Треба розділити, мабуть, недоторканність. Розділити на недоторканність як на етап притягнення до кримінальної відповідальності і етап затримання арешту. Насправді у нас в країні недоторканність є в усіх трьох напрямках. У нас народного депутата не можна притягнути до кримінальної відповідальності, не можна затримати і не можна арештувати. Я особисто бачу необхідність внесення змін до закону, які дозволили притягувати суддів і народних депутатів до кримінальної відповідальності на будь-якому етапі.
Та поки парламентарі роблять вигляд, що працюють над скасуванням депутатської недоторканності, вже винайдено інше альтернативне рішення, що може її врятувати. Як? А ось як.
Група антипопулісти в парламенті запропонувала парламенту новий законопроект. Законопроект, який просто вносить зміни до закону про виїзд громадян.
Отже, щойно генпрокурор вносить подання про згоду на притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності, той втрачає право виїзду за кордон.
Тобто базові права людини не порушуються ніякі. Єдине, що він не може виїжджати за кордон, якщо він не їде у відрядження. Ну, а відрядження підписує голова Верховної Ради, просто щоб ви розуміли.
Тому це механізм, який дасть можливість не випустити з країни депутатів, проти яких Генеральна прокуратура вносить подання чи то на арешт, чи то на затримання, чи то просто на провадження кримінальної відповідальності.
Але й тут є один нюанс. Точніше, два: неконтрольовані території Донбасу і анексований Крим, які є територією України, втім тимчасово окуповані. Фактично, і Крим, і Донбас можуть стати таким собі аварійним виходом за кордон для народних обранців, підозрюваних у протизаконних діяннях. На додачу, ця альтернатива, про яку говорив пан Денисенко і за яку публічно виступав генпрокурор Луценко, взагалі не передбачає скасування депутатського імунітету як такого. Тож чи не є спроби завадити можновладцю втекти від відповідальності лише завуальованими спробами остаточно згорнути питання щодо зняття недоторканності?
Пов'язати можна наявність депутатського імунітету з бажанням уникнути відповідальності, в тому числі кримінальної. І взагалі будь-якої, адміністративної. Не можна штраф скласти, не можна притягнути за п'яну їзду. Я вже не говорю про якісь тяжкі злочини, корупційні злочини з розкрадання державного майна, де можна уникнути. І саме тому і добувається цей мандат, саме тому і така його, пам'ятаєте, скільки говорили про вартість мандата від 5 до 10 мільйонів доларів. Це ж фактично вартість не того, щоб писати закони, це вартість того, щоб бути вище закону.
Говорили, балакали. Послухайте лишень, які правильні та змістовні речі вони говорять, і як аргументовано це в них виходить.
Ми розуміємо, що найближчим часом не буде зміни до Конституції, і тому розраховувати на те, що найближчим часом буде прийнято зміни до Конституції в питанні, в тому числі депутатської недоторканності, розраховувати майже нереалістично. У всякому разі, в перспективі, як мінімум, там 9-10 місяців.
Питання депутатської недоторканності – це Рубікон. Це білі люди і чорні люди.
Тому це питання честі сьогодні для українського парламенту. Питання честі проголосувати це рішення, більше того, проголосувати його 300 голосами.
Нам потрібно з моральної точки зору, як депутатам, стати на один рівень з українцями і відчути, що ми живемо в тій самій системі, в якій живуть вони.
І лишень одна маленька проблема. Слова із ділом не сходяться аж ніяк.
Насправді на цій сесії буде проголосовано зараз Питання про зняття депутатської недоторканності. Далі за процедурою, після повернення з Конституційного суду, а це, я думаю, що там місяць, ми голосуємо за затвердження, от тоді починається відлік сесії. Це означає, що в вересні місяці, в перших числах, як тільки ми відкриємо сесію, ми проголосуємо в цілому, і вона одразу вступить в силу після підписання.
Минуло півтора року. Депутати і досі зволікають із прийняттям першочергового, як вони стверджують, закону. Його навіть нема на порядку денному.
Если бы вы хотели снять депутатскую неприкосновенность, вы бы это сделали на первой сессии, потому что сегодня это вторая сессия, а это значит, что до 2016 года никто ничего не снимет, а это значит, что вы не хотите ее снимать.
Розмови на тему зняття недоторканності, схоже, таки бережуть для наступних виборів, аби знову роздавати пустопорожні обіцянки. Так само, як це робилося в Україні останні 20 років.